Найголовніше на цьому вітання – нічна масована атака на Україну з боку Росії. Спочатку росіяни випустили табуни дронів, далі полетіли ракети, циркони, калібри, кінжали, крилаті ракети Х-101. Про це сповістили моніторингові канали. Основна ціль – це був захід країни. На цю хвилину відомо про 12 постраждалих в Мукачевому, з них 10 в лікарні. Місцева влада заявляє про влучання проти території одного з підприємств міста. Сталася пожежа. В приміщенні могли перебувати працівники нічної зміни. Містян просять щільно зачинити вікна та не виходити на вулицю без потреби. Два удари нанесли по Запоріжжю. Є пошкодження на кількох об'єктах промислової інфраструктури. Вибуховою хвилею понівечило і будинки поруч. В них вибиті вікна. Нікого з людей не зачепило. І у Львові прилетіло на вулиці Олени Степанівни. Це та сама, до речі, локація, яку росіяни вже атакували місяць тому, повідомив так мер Андрій Садовий. І попередньо є постраждалі. Вибуховою хвилею пошкоджено десятки будинків, вікна і дахи. Також є інформація про загоряння в інших місцях. Цю інформацію зараз перевіряють. І троє людей загинули в Костянтинівці, четверо постраждалих внаслідок саме російського обстрілу. Це Донеччина. Під вогонь реактивної системи «Смерч» потрапили торгові павільйони і житлові будинки. Про це повідомив голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. За його словами, окупанти випустили щонайменше 8 ракет, пошкодили 15 торгових точок, кілька багатоповерхівок, приватні будинки, лінію електропередач. Чиновник наголосив, що удар був навмисно спрямований по цивільних і закладах регіону. Ну і евакуюватися закликають місцевих жителів. Через постійні обстріли Укрпошта, до речі, закрила відділення у місті. Міноборони Польщі звинуватило Росію в провокації після падіння безпілотника на кукурудзяне поле в Люблінському воєводстві в ніч на 20 серпня. Там заявили, що це був російський дрон «Шахед» і що Москва свідомо провокує країни НАТО. Він нагадав, що схожі інциденти вже відбувалися в Румунії, Литві і Латвії. Глава МЗС Польщі Радослав Сікорський підтвердив порушення повітряного простору і оголосив про протест проти дій Росії. Міноборони готує комплексний звіт щодо інциденту. А в Росії паливний колапс. У Україні бензоколонці. Кілометрові черги спостерігаються на заправках, а бензину не вистачає. Тамтешні водії так скаржаться. Серія ударів по НПЗ, власне, зруйнувала виробництво, і біржові ціни на паливо вже б'ють історичні рекорди. Особливо гостро дефіцит відчувають мешканці окупованого Криму. Там пальне продають лише за талонами, а ціни зросли. На тлі цієї кризи Москва продовжила заборону на експорт пального, але навіть це не рятує ситуацію. Аналітики прогнозують, бензинова криза лише набирає обертів. А зараз послухаємо Івана Уса, головного консультанта Центру зовнішньополітичних досліджень.
Це не перша подібна криза, яка є в Росії. Якщо ми трошки повернемось в часі, це був вересень 2023 року, тоді держава для того, щоб оптимізувати витрати бюджету, вирішила прибрати ДМФ. Це доплати реалізаторам пального за те, що вони це роблять в Росії, а не експортують пальне за кордон. І, власне, це дозволяє мати товар на заправках Росії. Відмінність серпня 25-го від вересня 23-го, що оця діра в бюджеті, а там вже пишуть не діра, а діріще, тому що за 7 місяців 4,9 трильйона рублів. Друга версія – це, як то кажуть, безпосередній вплив дронів України. Ми знаємо, що декілька ночей поспіль були удари по нафтопереробним підприємствам, і цілком можливо, що було завдано достатнього удару по можливостям Росії переробляти нафту на паливо. Нема, ось, будь ласка, вони всі стоять.
Естонія заявила про готовність відправити в Україну роту своїх військових у рамках можливої миротворчої місії. Про це повідомив прем'єр-міністр Крістен Міхал після участі у засіданнях коаліції рішучих та Ради ЄС. Він наголосив, що конкретні параметри такої операції поки що не визначені. За його словами, нині триває підготовка до зустрічі президентів України і Росії, після якої стане зрозуміліше, а як саме забезпечуватиметься безпека і які гарантії можуть надати США і Європа. Лише тоді буде вирішено, хто саме в якому обсязі долучиться до миротворчої місії. У справі про загибель 16-річного Максима Матерухина на станції київського фунікулера відбулося чергове судове засідання. Як і минулого разу, сторону обвинувачення представляв генеральний прокурор України Руслан Кравченко. Цього разу у суді допитали судмедексперта, який виїжджав на місце трагедії. Він підтвердив, що причиною смерті підлітка став глибокий поріз шиї. Водночас на руках загиблого не було ушкоджень, що, за словами експерта, може свідчити про те, що хлопець навіть не встиг відреагувати на напад. Також у суді вивчили відео зі слідчого експерименту та фрагмент запису з вагону фунікулера, знятого очевидцями. За словами Кравченка, на записі чути, що від загиблого чи його друзів не пролунало жодних образливих слів на адресу обвинуваченого Артема Косова, тоді як сам Косов поводився агресивно і вживав нецензурну лексику. Нагадаю, трагедія сталася ввечері 7 квітня 24-го року. За даними слідства, ймовірно, після виходу з вагону фунікулера Косов штовхнув Максима Матерухина у панорамне вікно. Скло розбилося, а уламки нанесли смертельні поранення підлітку. Наступне засідання суду призначене вже на сьогодні. На ньому мають допитати самого обвинуваченого.
А в Україні офіційно запровадили електронну чергу в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Відповідне рішення уряд ухвалив ще 20 серпня. Сервіс працював в тестовому режимі з травня 2024 року, а тепер стане постійним. За словами уряду, він допоможе позбутися черг під ТЦК, зробить прийом людей швидшим та безпечнішим. Міноборони планує надалі розширювати цифрові послуги і створити повну онлайн-систему ЄТЦК, щоб громадяни могли отримувати всі необхідні послуги дистанційно. Армія оборони Ізраїлю вже розпочала наступ на місто Газа. За офіційними даними, околиці вже перебувають під контролем ізраїльських військових. Для утримання позиції цього тижня мобілізовано 60 тисяч резервістів, а до кінця серпня планується ще 20 тисяч. Водночас триває евакуація цивільних, яким обіцяють гуманітарну і медичну допомогу. Керівництво країни наголошує, мета наступу – звільнити Газу від Хамас, але не окупувати територію. І Володимир Зеленський відзначив видатних українців нагородою, яка називається «Національна легенда». Серед лауреатів співаки Святослав Вакарчук, Василь Зінкевич, Людмила Монастирська, легкоатлетка Ярослава Магучих і капітан медичної служби Андрій Сім'янків. А лауреатом посмертно став артист балету Серж Лифар. Також нагороду отримали ті, чиї імена поки не можна назвати, але завдяки кому стала можливою операція «Павутина». Святослав Вакарчук написав в соціальних мережах: ця нагорода – визнання не лише його особисте, але й усієї сучасної української музики, яка розвивається і з кожним роком усе більше заявляє про себе у світі. А культура – це важливий інструмент боротьби, який відстоює ідентичність і майбутнє. Так і є. Вітаємо всіх лауреатів з почесною такою нагородою. І рухаємося далі, друзі. Запрошуємо в наступній частині сніданку ще півгодини для вас свіжа інформація. Ми ваша точка опори.
Ну, яким буде 21 серпня не на календарі, а на вулиці, знає Христина Буковець. Сьогодні вона є черговою кореспонденткою у нас. Христю, доброго ранку. Розкажи, наскільки там похолоднішало, чи буде сьогодні сонце, чи буде дощ, загалом яка погода по Україні?
Привіт, Кріс.
Доброго ранку, колеги. Ну що, скажу вам так, що насправді вже відчувається зранку, що літо прямує до свого кінця, але водночас і відчувається, що ще не настала осінь. Така, знаєте, такий перехідний момент, але насправді вже в повітрі починають з'являтися перші такі нотки і натяк на осінь, хоча ще досить таке тепло, плюс 16 градусів тепла. Я вам скажу, що абсолютно, абсолютно комфортна температура. Попри те, що такий легенький вітерець, і ось на те, що вже зовсім скоро настане осінь, починає натякати трошечки-трошечки пожовкле листя на деревах. Хоча сьогодні по обіді температура по всій території України буде дуже різною. Десь ще припікатиме сонце і температура сягатиме понад 30 градусів, а в певних регіонах і дощитиме протягом усього дня, і температури будуть значно нижчими. Тому де і що і як очікувати, все вам детально по регіонах розповідаю. Традиційно розпочинаю зі сходу країни. Там сьогодні буде по обіді досить спекотно, до плюс 29 градусів. А от зранку та вночі температура коливатиметься вже від плюс 13 до плюс 17. Опадів синоптики не прогнозують. На півдні сьогодні буде ще спекотніше. Температурний максимум в день сягне плюс 32 градусів. Вночі та зранку температура коливатиметься від 15 до 19 з плюсом. І, власне, також сонячно і без опадів. А от на заході країни сьогодні буде геть інша погодна картина. Там сьогодні температури будуть найнижчими, а вдень від плюс 22 до максимум плюс 25 градусів. І, власне, дощитиме протягом усього дня. На півночі сьогодні дощі обіцяють синоптики тільки на Житомирщині. А на решті території регіону без опадів. Вдень температура коливатиметься від плюс 26 до плюс 29 градусів. А от в центрі країни сьогодні обійдеться без опадів, принаймні так прогнозують синоптики, і буде досить таки спекотно. Температурний максимум сягне плюс 30, плюс 31 градуса. В столиці зараз, як я вже вам казала, плюс 16, і від самого ранку вже ця температура, я вам зазначу, відчувається трошечки вищою, проте по обіді сьогодні зафіксуємо максимум плюс 29 градусів. І в Києві сьогодні синоптики опадів також не прогнозують. Переходжу традиційно до температурних рекордів 21 серпня. За всю історію погодних спостережень найспекотніше в столиці було у 1946 році, тоді зафіксували плюс 36 градусів. А от найпрохолодніше було у 1908 році, тоді зафіксували лише плюс 7. І наостанок стосовно народних прикмет, то, власне, наші пращури були переконані, що якщо сьогодні, 21 серпня, погода погожа, то і вересень буде таким досить сонячним, власне, і теплим. А якщо навпаки погода погана, то негода протримується аж до бабиного літа. Колеги.
Це треба.
О, до бабиного літа. Ми пам'ятаємо, що воно починається десь кінець вересня, початок жовтня. Та? Ну, будемо чекати, ще спостерігати. Спасибі тобі, Христина Буковець, сьогодні зі своїми важливими історіями на прямих включеннях на різних локаціях сніданку.